Всім привіт! Ну що, за останній рік я досить класно прокачався в плануванні своїх цілей найближчих, і зараз я хочу поділитися своїми думками, своїм досвідом, як взагалі я це роблю і наскільки мені це допомагає досягати успіхів в матеріальному плані і не тільки. Хтось може сказати, що вже лютий місяць, вже пізно це робити, але я з цим не погоджусь, тому що я планував свої цілі на двадцять п'ятий рік повністю весь січень. Тут треба свій настрій мати, треба знайти час, треба багато часу насправді на це, тому що раніше в цілому я як планував ціль? Ну, куплю машину в двадцять п'ятому році, ну, поміняю машину, точніше, так, ну, ось все, це ціль, <laughs> типу, і все. Але це неефективно, воно так не працює, на жаль, як би нам цього не хотілося. Тому, ще раз повторю, нормально ставити цілі зараз, це краще, ніж взагалі їх не ставити. Мене звати Саша, мені двадцять п'ять років, і я займаюся товарним бізнесом більше чотирьох років. Зараз маю наразі сім активних інтернет-магазинів, команду з дев'яти людей і невелике виробництво на території України. За минулий рік ми зробили більше п'ятнадцяти мільйонів оберту гривень сумарно за весь рік. І я розповім далі ті товари, на яких ми це зробили, деякі з них, і як знаходити наступні товари, на яких ви вже зможете заробити і зробити свої перші кошти, свій там перші десять тисяч, сто тисяч або мільйон оберту на місяць. Тому давайте перейдемо до практичної частини. Дивіться, взагалі, які бувають цілі, так? Вони можуть бути в різних сферах, це по-перше. Не всі цілі тільки там умовно в фінансах. Для мене це було відкриттям дуже великим, тому що я завжди ставив тільки фінансові цілі, тільки цілі в бізнесі, в роботі, там, в проектах, а якісь там умовно цілі по спорту, по стосункам, ну по будь-чому іншому я взагалі майже ніколи не ставив, тому що думав, ну якось воно інтуїтивно і так все відбувається. Але, на мою думку, тут і зараз я розумію, що це неправильно. Треба повністю всюди потрошечку розвиватися. Якщо десь щось не виходить, якась просадка йде там у фінансах, умовно, у бізнесі, то якась інша ціль у спорті, вона трошечки морально допомагає. І відповідно тобі вже легше рухатись і виправляти цю фінансову ціль, наздоганяти її. Тому це дуже важливий аспект, який також варто запам'ятати. Тому саме зараз я ставлю цілі повністю в різних сферах свого життя. І це прям класно, це мені дуже допомагає. Дивіться, як я ставлю цілі. Я роблю велику декомпозицію. Тобто я зрозумів для себе, що мені варто розбивати цілі на прям маленькі-маленькі-маленькі кроки. Щоб я розумів, що умовно навіть знайти якусь статтю і скопіювати собі це посилання, щоб прочитати потім. Це от прям <laughs> міні-ціль. Потім прочитати цю статтю, ще одна ціль. Потім взяти ту інформацію, виписати собі більш коротко, ще одна ціль, використати цю інформацію з цієї статті, і ще одна ціль. І потім вже взяти все, що я виписав, і на практиці використати. Ось такий комплекс, так, від одного якогось маленької дії до ось таких маленьких-маленьких кроків розбивається повністю. І от саме мені так набагато легше, тому що я бачу, хоч і невеликий, але прогрес щодня. І я розумію, що я потрошечки, але стабільно рухаюсь до великої цілі, там, умовно, машина. Так? Якщо ми беремо навіть зараз машину, як приклад, то це виходить з того, що я повинен розуміти, скільки грошей це коштує, Потім, звідки я ці гроші можу взяти, наприклад, там товарний бізнес, там, які дії я буду виконувати, скільки магазинів я буду тестувати в місяць, скільки, можливо, в мене буде не виходити, скільки мені бюджету треба на це, як команда буде делегувати все це всередині по процесах розбивати, так, які товари будуть запускатися, які сезонні товари будуть запускатися, або ніші навіть. І ось прям до маленьких дрібниць я повністю буду розбивати оцю велику свою ціль. І це так довго і нудно <laughs> насправді відбувається на початку, але це дуже допомагає в майбутньому, коли ви в кінці року дивитеся, аналізуєте, чи дійшли ви до цієї цілі, чи ні. Також найважливіше те, що зараз я використовую, це аналіз. Аналіз мені дуже допомагає. В якому плані? Я зробив собі щотижневий аналіз своїх цілей. Я прям відкриваю в кінці тижня, в суботу в мене такий день, і дивлюся там декілька годин по кожній цілі, звіряюся, що взагалі я зробив і наскільки ці дії були ефективними до цієї цілі, яку я зробив. Тобто, якщо зараз подивитися на все, що я кажу, це такий великий об'єм роботи насправді. Але і ось цей об'єм роботи якраз і наближає нас до тієї мети, яку ми поставили собі. Тому, якщо ви хочете досягти цієї мети, треба все це робити, на мою думку. Тому ось мені також не завжди <laughs> хочеться, чесно, от сьогодні там вихідний, сьогодні якраз субота, я сиджу дві години, звіряю свої цілі, розумію, що я зробив, бачу, там десь тридцять відсотків часу було використано неефективно, я не зробив те, що хотів, ставлю собі задачі на наступний тиждень таким чином, щоб виправити оці помилки, які зараз я вже здійснив в цьому тижні. І це дуже ефективно от саме для мене. Для мене ця зв'язка вся, вона класно працює. І я бачу, як я через місяць таких планувань і через три тижні аналізу просто беру і виправляю ці такі банальні маленькі помилки і наближаюся до своїх цілей. За ці три тижні лютого я зробив більше, ніж за півроку двадцять четвертого. І це, ну, такий дуже класний показник, на мою думку. Тому, друзі, все дуже просто. Ще раз пояснюю простими словами. Головне – це дуже-дуже маленькі кроки. Ви повинні розуміти кожен маленький крок до своєї великої цілі. Далі – це план, що за чим ви робите на кожен день. Абсолютно кожен день ви повинні розуміти, що ви робите відносно своєї мети. І найголовніше – це аналіз. Ви повинні аналізувати щотижня бажано, що ви зробили або не зробили, щоб досягти своєї мети. І при такому підході дуже буде важко не виконати свою бажану ціль, яку ви поставили собі там на двадцять п'ятий рік умовно. А зараз невелика рекламна пауза. Хочу нагадати, що в мене є власне навчання з товарного бізнесу «Система», де ви за десять тижнів з повного нуля побудуєте власний інтернет-магазин і почнете заробляти свої перші гроші, свою першу тисячу доларів на власному бізнесі. Ми повністю за дванадцять модулів пройдемо весь шлях від повного нуля до пошуку креативів, сайтів, запуску реклами, масштабування та створення власної команди, а також будуть, звісно, щотижневі зідзвони і дуже круте та класне оточення, з яким ви будете разом спілкуватися і рухатись вперед. Щоб дізнатися більше про навчання з товарного бізнесу і потрапити одним із перших на наступний потік, заповнюю анкету нижче під цим відео. Тому хочу вам побажати, щоб всі із вас досягли своєї мети, Але також найголовніше, щоб ви знайшли свою методику, можливо, буде вам корисна моя, і це буде дуже класно. І щоб ви робили оцю, на перший погляд, нудну роботу, але по суті ця нудна робота, так, в плані аналізу, декомпозиції, вона веде вас до головної мети. Тоді буде все простіше. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, далі буде більше про товарний бізнес і не тільки.